Жіночі термокомплекти для занять спортом від бренду Crivit. 303 гривні за комплект. Лот у нас 9 комплектів і коштує 2730 гривень. По розмірам S 4, M 2, L 2. Показую, які комплекти. Будуть лосини всі чорні, стандартні, ось такого плану. І на вибір буде два рашгарди: або ось такий фіолетовий, або ось такий гарний яскравий помаранчевий. Покажу, як виглядає без упаковочки. Вони йдуть всі на утеплення на флісі. Ось такий рашгард фіолетового кольору. Всередині фліс, дуже тепленький. Далі у нас є такі рукавчики під пальчик розріз. Також на блискавці йде до грудей, світовідбивні смужечки, захист також є підборіддя. І на спинці також світовідбивні смужечки. І буде ось такий гарний помаранчевий. Лосини йдуть всі також на утепленні. Всередині показую, ось такий йде фліс, кишеня позаду, світовідбивні смужечки, все виготовлено по останнім технологіям, вода не проникне, відштовхує воду, відштовхує вологу, швидко сохне. 303 гривні за один такий комплект для замовлення. Звертайтесь до менеджерів.